Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає осінь. А саме отаке, боже, таке хмаридло, дощі. В переривах між ними я вам вирішив показати дещо з інтимного життя сосен, а саме е, інтимна, інтимне життя веймутової сосни. Ось це блюшек, або називається ще блакитні зарослі. Ось вона, бачите, стала така вже патріотичною, <laughs> жовто-блакитною яли... О, боже, ялинкою, сосною. Яка ялинка, як дам зараз. Ну, вона не хворіє, вона просто линяє. Ось в такий період, кінець, ем, кінець жовтня, цього вересня, початок, початок, е, ну кого там, жовтня, <laughs> чи хто там далі йде, вже не знаєш, цією війною, який де місяць йде на світі. От, е, сосни, вони втрачають е, свої старі голочки. І не тільки, ну, думаєш, а, розказує, ну, наверное, в нього больна якась на голову. Йдемо далі. Хорошо, от не вірите, йдемо. <coughs> Щоб ви розуміли. Так, йдемо через зарослі, де колишуться віти закоханих мрій. Ось, бачите? Ну, бачиш, теж красиво, як стало все патріотично. І вже поступово сорт називається Pacific Sunrise. Буде вона не така вже наповнена голками, але це все, ну, в принципі, воно саме відпаде. Просто що, ну, руки ж чешуться, понімаєш? Хочеться ж весь час щось робити, щось садить, пересаджувати, а вже куди вже? Уже на вулиці холодно, ну як відносно холодно, і вже місяць, напевне, холодно. З першого вересня вже, вже було похолодання. Що за безпреділ? От, коротше, е, голки у сосни, вони, е, да, типу, це дерева, які вічно зелені, але не вічні. Як і по життю, так і в принципі. І ось в середньому десь одна, одні голки живуть, ну, скільки, два-три роки. Ну, давай подивимося, це був рік, раз, а це два. Ну, тут, бачите, десь плюс-мінус два роки живе хвоя. Ну, то, і вона, стара хвоя має опадати, не жалійте, буде ще краще, буде ще... Ну, трошки стало лисі, лисіше, я згоден. Ну, не так гарно, але слухайте, якщо це не забирати, по-перше, рослина м- буде вся в цих, в болячках. Там буде заводитися грибок, буде волога, це скоплюватися. В принципі, воно все і так зійде, бо тому що дощ, сніг, там воно все його швидко йому влаштує чистку піра. Але м- так сталося, що ми маємо можливість з ними самі працювати. Ну, давайте вже доб'ємо цю вже сторону.
Дощ почався. Знову будемо розтікати. Коротше, отак виходить. Ну, ніби не дуже то і помітно, але врахуйте, що все рівно воно буде лисіти з часом. Ці сосни, от хіба що я вам скажу, що от в мене фукай, теж, бачите, парвіфлора наша теж вона пожовтіла, треба. Ну, це, бачите, це і варігатність жовта, а там он трошки. Плюс враховуйте, що ви, скидаючи хвою, рослина закислює біля себе ґрунт. Тому дуже прикольно, коли у вас поруч є якийсь ацидофіл, там гортензії, наприклад, або ще хтось. Ось. Не всі хвойні скидають, вон нігра трошки, ну зовсім буквально чуть-чуть, вона не так активна, як веймутові сосни. Ось, наприклад, тут моя ця пендула, то воно, моє сонце таке, вона ще, бачить, поки що не линяє. Вона в шишках, не інші зовсім справи. А, хоча, бачите, там воно внизу вже почало трошки вже скидувати. Ось так. Інші сосни я вже пообирав, поки думав знімати, не знімати відео. Трошки вам покажу свого саду з дощем. Ось бачите, теж Джефрея теж Джефері скидує свою хвою. Так, коротше, побігла, тому що вже дощ почався. Чути, як цокотить, грюкотить, вон яка хмаридла йде. А не хочеться зовсім мокнуть. Все, пока.